На це засідання винесено 46 питань. Питання, які стосуються забезпечення і життєдіяльності міста, і багато питань наших виборців, наших громадян з приводу приватизації земельних ділянок біля житлових будинків, виділення паїв і так далі, і так далі. Мені незручно, до мене поступає <clears throat> багато дзвінків, повідомлень, чого не розглядаються людські питання.
Люди багато мають питань по земельних, які вже лежать в нашій міській раді місяцями, роками. І кожен день хтось зупиняє, питає. Тут інтереси бачу, кожен має якісь з наших членів комісії, які не приходять, сугубо їхні політичні інтереси. Про громаду або про людей взагалі ніхто не думає.
На мою думку, це політичні спекуляції незрозумілі для громади. Я думаю, що хоча б наповнення бюджету могли би прийти і проголосувати, підтримати.
Я, як голова комісії, згідно регламенту Мукачівської міської ради, організовую засідання профільної комісії для того, щоб розглядати ті питання, які стосуються, по-перше, і життя, наповнення бюджету, і задоволення тих питань громадян, земельних, в принципі. Уже більш 4 засідання не відбуваються в зв'язку з тим, що нема кворуму. На жаль, певна частина наших колег-депутатів, вони не знаю з яких причин, але не з'являються на засідання профільної депутатської комісії. Майже 1000 справ громадян накопичилося в земельному відділі, які потребують нагального вирішення. Це значна частина питань, які стосуються оформлення власності приватної, це прибудинкові території, це земельні паї, це перевід із житла в комерцію або навпаки. Це ті питання, які хвилюють людей на даний час.
Не можемо півтора року вже передати людям земельну ділянку, щоб вони собі створили ОСББ. Ну, члени комісії, рахую, мали би ходити на засідання комісії, приймати якісь рішення.
Минулого скликання я був членом земельної комісії. Ми були, я вважаю, ми були у справжній жорсткій опозиції, не в такій опозиції, як зараз. Це зовсім інші речі. Ми дійсно жорстко критикували роботу міської ради, міського голови, але ми завжди працювали в інтересах громади. Коли стояло рішення про те, що треба наповнювати бюджет, Ми знаходили спільну мову, тому що ми розуміли, що це ніколи в житті у нас не було такого, щоб ми не приходили на сесію, не приходили на комісію. Наша фракція була одна з найбільш відвіданих всіх комісій і сесій. Це принципово. Це обов'язок депутата відвідувати. Нас обрали люди, довірили нам цей депутатський мандат. Ми маємо ходити на комісії, <clears throat> маємо голосувати. Або не голосувати. Це теж позиція, але прийди і покажи її.